Григорій Сковорода. Світ ловив мене та не спіймав.
Ось послухай. Всякому городу нрав і права, всяка имеет свій ум голова, всякого прихоти водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс.
До дня народження Григорія Савича Сковороди ми раді запропонувати своїм читачам оригінальну та цікаву книгу, виконану у подарунковому форматі «Світ ловив мене». Автор Григорій Сковорода, ілюстрації Олександр Ройтбурд, видавництво Харків, Фоліо, дві тисячі двадцять другий рік. Це видання присвячено трьохсотій річниці від дня народження Григорія Сковороди, одного з найбільших і найзагадковіших християнських філософів світу, сягнувши у своїх помислах життєво важливих, вагомих проблем людського буття, Григорій Сковорода досі актуальний як особистість, мислитель, письменник. Його філософські твори, переклади, збірник «Сад божественних пісень», «Байки харківські» привертають все більше уваги читачів. У книзі п'ять розділів. Перше – це філософські твори, другий – збірка «Сад божественних пісень», у третьому розділі тридцять байок з назвою «Басні Харковські». А далі йдуть переклади і насамкінець коментарі до книги в розділі «Про Сковороду». Книга ілюстрована роботами відомого сучасного митця Олександра Ройтбурда, одного з засновників українського постмодернізму. Це дозволить читачам наблизитися до глибинних витоків філософа Григорія Сковороди і осягнути незбагненну мудрість його містики. Чекаємо на вас в Дніпропетровській обласній бібліотеці для молоді.